Шукати дрібні гроші або ж очікувати на решту від водія більше не потрібно. З першого червня у тролейбусах міста заборонять розрахунок готівкою. У комунальному транспорті Чернівців триває впровадження електронного квитка. Реформа стартувала ще минулого року у жовтні. І вже сьогодні безготівковою оплатою користуються понад шістдесят п'ять відсотків пасажирів, кажуть посадовці. Додають, для України цей показник рекордний.
На протязі семи місяців ми впроваджуємо систему електронного квитка. Е, Вона замінила на більш ефектив... вона більш ефективна, ніж звичайний паперовий квиток. Це нам дає змогу бачити свої прибутки, обліковувати чітко пасажира.
Містянам для зручності пропонують кілька варіантів оплати: банківська карта, застосунок EasyPay, кю ар-код Приватбанку або ж транспортна карта загальна.
Скористатися найефективніше це транспортною карткою. В чому її преимущество в тому, що навіть якщо десь відсутній зв'язок, то офлайн вона працює, запис в систему проводиться.
Придбати транспортну карту загальну, а також студентську можна у водія, контролера чи у торгових точках, які позначені відповідною наліпкою. Для того, аби не отримати штраф, важливо вчасно завалідуватися.
Поїздку завалідовано.
Валідувати проїзд зобов'язані усі, зокрема власники пільгових та учнівських карток.
Валідаторів на сьогоднішній день вже, вже двісті сорок валідаторів встановлено для користування на даний час. Не можна сказати, що це достатня кількість, але ми до першого липня маємо намір докласти ще шістдесят, і це вже в повній мірі забезпечить ефект, зручність користуватися картками.
Наявність валідації перевіряють контролери за допомогою спеціального пристрою. Він автоматично зчитує, на якому маршруті та о котрій годині відбулася оплата.
Прикладайтеся.
Ну, просто там желаєте їхні, їм треба.
Готівку повністю забороняють поки лише у тролейбусах, щоб зміни не були різкими. Поступово розрахунок живими грішми приберуть і у комунальних автобусах. У Ч Т У стверджують, запровадження є-квитка вже дає економічні результати.
Значить, ми бачимо.
Так, комунальне підприємство відмовилося від фінансової підтримки з міського бюджету. Натомість може витрачати зароблене на модернізацію підприємства та закупівлю нового транспорту. Олена Крічко, Михайло Урбанович, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.